Я вийшов, да, на доволі невисоку точку. По мені тоді спрацювала П З Р К, не знаю, наша, не наша. Знаю просто, що був вибух біля мене. На той момент я не знав, що це по мені щось працювало. Я просто побачив якийсь блим, мене літачок трухануло. Але плюс до того я дуже його затягував. Тобто це могла просто піти тряска на ручку від того, що дуже велике перевантаження. Я, я кинув швидкий погляд на параметри роботи двигуна. Вони були в нормі. Я одразу почав шукати в приціл цей міст. В принципі, я його зразу побачив, навів крапочку, дочекався дальності пуску дозволеної і пустив ракети, а потім побачив, що міст дуже швидко на мене набігає, тому відпустив гашетку, почав виводити з атаки. Я втік, сів, доповів про виконання завдання. Пізніше мені сказали, що розвідка нам дякує за те, що ми це зробили, тому що трохи їх затримали. А вже після полону мені Данька Мурашка скинув це відео, каже: "Андрюлікс, тільки ти ходив, каже, в той день з трьома". Я кажу: "Да, все-таки то було П З Р К"